Доброго ранку, друзі. Приїхала Toyota Fortuner два і сім об'єм. Тупить автомобіль за двісті тисяч. Будемо видаляти каталізатори, друзі. І обварювати задню бочечку. Ось перший, друзі, каталізатор. Ось другий. Два пламягасничка, два стронгера. І ось хтось бочечку тут новеньку варив. Лучше б я сразу приварив, друзі. Робимо, варимо. Закінчили, друзі, Тойотку. Злетіли у нас каталізатори. Залетіли новенькі алюмінізовані пламягаснички. Геометрія ідеальна тут. Шовчики закрашені. І бочечку прийшлось після суперсварщиків переливати.